Сьогодні буде така цікава тема. Що я тримаю в руках? Всі. Та, що ти, дурачок, шумоізоляція для профілів, що ти не знаєш? На перший погляд, так воно і є. Але це важливий, можна сказати, не головний, але можна віднести його до головного моменту, яким всі нехтують при вкладанні плитки. Всі подумають, що ти мелиш, дурний? А тепер давайте зайдемо цього з іншого боку. Вже багато є історій з робочих моментів, коли у хлопців трапляються тріщини на проєкті. І кожен з них, хто вже з цим стикнувся, собі думає, а якого фіга? Чого воно тріснуло? Підлогу шліфував, тріщини ремонтував, мембрану якісну і ту клеїв, а воно все одно бах і репнуло. І в кожного ж закрадається думка, а що, воно тоді все не працює? Але всі забувають про ось це, про технологічний зазор. Ви скажете, до чого ця стрічка? Тепер поясню. Коли ми приходимо вкладати плитку, майже завжди малярних робіт під фініш ще не зроблено. Є штукатурка, є якісь певні роботи, але фінішної малярки ще не зроблено. І що ж, зрозуміло, що ми вклали плиточку і пішли. Оставили понад стіною технологічний зазор, все наче добре. Але ж один момент, у нас є шкідливий кіт, який приходить після нас. <laughs> Маляр! І що він робить? Він приходить, малярить стіни і весь наш технологічний зазор закидує шпаклом. І все, і у нас його нема, він стає забитим. Все, він стає відсутнім. І зрозуміло, що коли здається проект, проект здався, люди почали жити, користуватися теплою підлогою і так далі, проходять всі розширительні моменти. І зрозуміло, що плиточка починає грати, а їй же ж кудись треба діватись. А її скрізь зажали. Там затірка епоксидна тримає, до прикладу. А з цієї сторони технологічний зазор маляра закидали. Все, їй нема куди діватися. Що вона робить? Шукає слабке місце. А слабке місце у нас що? А слабке місце у нас... Слабким місцем у нас стають ось такі наші Г-подібні різи. І все, і його починає давити куди? Сюди, щоб репнути в слабе місце, де у нас вже нарушена цільова конструкція самої плитки. Тому ось такий демпферну стрічку потрібно проклеювати.
Це, я думаю, що максимально збереже вас від тріщин. Пишіть свою думку, цікаво, що скажете.